Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні пропоную намалювати зимовий пейзаж, але не фарбами, а папером, серветками і ватою. Але спочатку давайте послухаємо віршик. За вікном пейзаж зимовий, випав сніг учора знову. Ось ялиночки стоять і сніжинки мерехтять, наче в шубі сніговій всі дерева лісові, а між ними сніговик на морозі жити звик. Дітки, скажіть, взимку дерева які? Чи є в них листочки? Ні, немає. А що ж допомагає деревам перезимувати? Так, зимова ковдра. Давайте з вами зробимо зимовий пейзаж. А зараз розімнемо пальчики і приступимо до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Ось такий зимовий пейзаж вийшов у мене. А я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. До скорих зустрічей. До побачення!